Вітаю вас, мої хороші, всіх вас вітаю з 2 лютого по новому стилю і 15 лютого по старому стилю Стрітення. В цей день потрібно освятити стрітенську свічку. Я буду робити її для вас. Я її освячу. Спеціальними травами буду робити для того, щоб було покращення в вашому житті. Тому замовляйте. Це не просто свічка, це потужний оберіг, що захищає від незгод і недугів навіть. В цей день освящається вона і має велику силу. Вважається, що стрітенська свічка має надзвичайну здатність допомогти у найважчі періоди життя. Крім цього, є віра, що свічка охороняє житло. Свічку я буду ще виготовляти, я вже приготувала вощину і приготувала трави. Трав у мене дуже багато. Це такий невеличкий мішечок з травами у мене в будинку, а хто за мною слідкує, знаєте, що у мене ще трави є у кабінеті в моєму. І я буду її освящати у церкві, тому що багато хто з вас не встигне замовити саме до 2 лютого. Але ж можна замовити, а немає можливості освятити свічечку. Я ходжу в нашу українську церкву, у нас в селі є дуже гарний батюшка, він приходить, періодично освящає мені житло від всяких негараздів, від негативу, який приносять люди в мій дом. І крім цього, є віра, що свічечка, оця, що я виготовлю для вас, мої хороші, охороняє житло від удару блискавки. І при виготовленні цієї свічки я буду просити вищі сили, щоб оберегли і зберегли ваше житло від блискавки та вогню війни. І запалюють також цю свічечку, коли виникають труднощі у житті. Іноді використовують, щоб позбавити дітей від переляку. Цією свічечкою обкурюють хату, господарські споруди. І коли родині довгий час не щастить, хворіють члени сім'ї, то варто запалити цю свічечку, а обійти дім та квартиру. Кому потрібно, замовляйте до 15-го, можна в будь-який час замовити її, але 2 числа і 15-го я буду її освящати. Бережіть себе. Всім добра. Пишіть Вайбер, WhatsApp. Ваша Олена.